Число ветеранів і людей з інвалідністю в Україні з об'єктивних причин постійно зростає. І держава не може більше закривати очі на потреби, які мають і ветерани в реабілітації, у доступі до інфраструктури, і також забезпечити їх різними соціальними гарантіями і пільгами. Ми у Комітеті з питань молоді і спорту звернули увагу на цю проблему у контексті двох законопроєктів, які вже фактично ухвалила Верховна Рада України. Мова йде про закон про адаптивний спорт і мова йде про закон для спорт для ветеранів війни. Перше і друге у співпраці з Міністерством молоді і спорту і Міністерством ветеранів ми опрацювали для того, щоб, по-перше, надати можливість спортивної і фізичної реабілітації для ветеранів і учасників бойових дій, залучити їх до активної рухової діяльності і занять спортом, покращити доступ до спортивної інфраструктури, так звану безбар'єрність, покращити відсоток і налагодити оцю от взаємодію між міністерствами і органами місцевого самоврядування, тому що ми зобов'язані реагувати на потреби ветеранів, на потреби людей з інвалідністю, з наявними е, можливостями для їхнього відновлення як фізичного, так і емоційного. Тому дуже сподіваюся, що ухвалення закону про адаптивний спорт і спорт для ветеранів війни дозволить залучити максимальну кількість людей до занять фізичною культурою і спортом, покращить наявну спортивну інфраструктуру, безбар'єрність і доступ до об'єктів спортивної інфраструктури і, попри складні фінансові можливості як на центральному, так і на місцевому рівні, все-таки спорт для ветеранів буде розвиватися. Тому що мова не тільки і не стільки про спорт, а також і про соціальну адаптацію, про відновлення і повернення до цивільного життя наших захисників і захисниць.